Шановні студенти, щиро вітаю вас з міжнародним святом День студента. Важка доля випала на часи, в які ви навчаєтесь в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. 2 роки ковіду і майже 2 роки війни, яка прийшла з рашистської країни. І, безумовно, це змінило всі підходи до навчання. Ми змушені були перейти до онлайн. Університет намагається зробити все для того, щоб не зменшувати якість навчання. Однак, все ж таки, це не дає можливості вам спілкуватися між собою, і ви це робите тільки за рахунок соціальних мереж. Тим не менше, все ж таки, Харківська політехніка розвивається і далі, надаючи нові підходи для організації навчального процесу, що, безумовно, дає підвищення якості навчання. В минулому році, в грудні місяці, наша передова педагогічна технологія «Інноваційний кампус» зайняла друге місце в світі серед педагогічних технологій. Це принципово новий підхід для того, щоб наші студенти здобували якісне навчання. В цьому році з 1 вересня на цій же платформі ми запустили пілотний проєкт для наших економічних спеціальностей. Ми продовжуємо розвивати нашу нову програму DSG 2, яка дозволяє нашим абітурієнтам, які виїхали до Німеччини, вступати до Харківської політехніки, а після цього переходити на навчання в Магдебурзький технічний університет і одночасно з Харківською політехнікою отримувати два дипломи. Причому в Магдебурзькому університеті вони навчаються офлайн, а в Харківській політехніці онлайн. І така синергія навчання в двох університетах дає можливість значно покращити якість навчання. А відповідно до цього, це ваше майбутнє, це побудова вашої майбутньої кар'єри. Тому що навчання в університеті – це не тільки набуття суми знань, це головне, що це перший крок у ваше майбутнє життя. Я хотів би побажати вам для того, щоб ви продовжували Якісно навчатись в нашому університеті і давали можливість вписувати золоті сторінки в розвиток Харківської політехніки. На минулому тижні ми започаткували новий проєкт «Зоряне небо ХПІ». Цей проєкт ціленаправлений на те, щоб ми тут мали можливість дати нашим випускникам і минулих років, і ви після закінчення університету зможете на цьому небі відкрити свою зірочку. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, бережіть себе, тому що ви – це наше майбутнє, це наша надія, це ви будете відбудовувати і Харківську політехніку, і нашу рідну Україну. Слава Україні!